Місцеве самоврядування і депутати мають повне право дорадчого голосу на будь-якій сесії. Так що дякую. Але давайте будемо говорити саме про бурштин. Я як людина, яка не займається його видобутком, але зробив репортажі резонансні. Я навіть ще другий репортаж не зробив, лише замітку зробив в соціальних мережах, мене вже завтра викликали в обласну раду в слідчу комісію. Тому що я знаю, як це відбувається. Давали пропозицію щодо прокуратури Рівненської області. Там ситуація інша, повірте, там силові блоки під екс-владою синів Януковича Пшонки брали під своє крило. І міліції, прокуратури були полі. Повірте, там ситуація не налагоджена зараз. У нас ці території були незайманими. Сьогодні львівські угрупування бандитські, рівненські увійшли на нашу територію і захопили її. Звинувачують міліцію. Я теж на початку звинувачував, але я тепер звинувачувати не буду, тому що сили не рівні. Коли наші сини України гинуть на сході, не маючи нормального озброєння, якісь виродки моральні сьогодні в нас забирають землю, її оточили. Тому наші хлопці, переважно більшість яких з мого віку сьогодні в райвідділку, їм відсіч не дадуть. Повірте, я сам позавчора ледь не постраждав від рук зловмисників. Добре, що мені вдалося скритися і зберегти інформацію на телефон. Завтра я представлю в області. І потім будемо розбиратися. Біда в нас ментальна. Ми, повірте, сьогодні тут присутньо чоловік 100-150, з яких 70-80 чоловіків. Ще б стільки, і ми просто їх пригнали, або разом, або ніхто. Але нікому це не вигідно, тому що певні чоловіки, певні підприємці не зацікавлені, щоб один, другий, третій видобувався в рівних пропорціях. Є поняття людської аморальності і жадібності. Кожен хоче взяти під контроль власний шматочок. Там лунало цифри 6 мільйонів, ні, не 6 мільйонів видобувається. Видобувається від 50 тисяч доларів, помножити на 6 на 12. Це близько 600 тисяч гривень до 1,5 мільйона гривень за одну ніч. За одну ніч. Чому аномальна дурна ситуація по Замисловича не вищу? Тому що бандити, які оточили всю територію, дали можливість сільським жителям о 4-5 ранку просто ходити і займатися перемивками. Так, хтось зробить 50 гривень, хтось 40, хтось нічого, а комусь вдається зробити там 2 тисячі доларів. Навіть 30 тисяч гривень, я знаю, там є факт, я мав розмову. Тому що на сьогодні я зорганізував велику кількість інформації, в тому числі я знаю людей, які ще не здобувають, а хочуть туди влізти, в тому числі представники влади. Насправді, якщо ми не об'єднаємося і не зрозуміємо, що такі країни, як Саудівська Аравія, Кувейт, зуміли національне або локальне багатство зорганізувати в свої руки і не використовувати його во благо народу, ми не зробимо. Щодо пропозицій, демагогії дуже багато. А президенту, прокурору писати, нема сенсу, тобто вони всі інші зайняті. У нас є депутат-мажоритарник. Діяльність депутата – це не благодійно фарбувати паркани і давати пару копійок людям. Хай ті, хто Бурштин добуває, хай дають. Сьогодні депутат Верховної Ради повинен займатися законодавчими ініціативами. У нас є людина, у нього є команда. Ми можемо звернутися і це швиденько зорганізувати. Але поки це буде відбуватися, ми можемо, ну, я знаю багатьох підприємців обличчя, за якими є там 40-100 чоловік. Що ми не можемо вигнати бандитів, зрозумійте мене правильно, зі Львову, з Волині, з Рівного, із Луганська, з Києва на нашу територію заїхала енна кількість угрупувань, які воюють між собою. Сьогодні, в той час, коли схід сьогодні став терористичним, то у нас реально є загроза, що вони до Олевська підійдуть. Їх врятувало те, що цього року було аномально мало чорниць. Можливо, ще буде більше грибів, тому що не було конфлікту інтересів. Але сьогодні, я вважаю, що зараз з'являться гриби, люди будуть ходити по гриби і буде загроза людському життю. Ото, що пан Володимир Тимочук показував фотографії, до речі, я їх автор, а скажу, що глибина того кратера 6, 8, 12 метрів. Тобто це бездонне дно для бандитів. Тобто, якщо я сьогодні, або хтось інший такий пан Володимир виступає, ми завтра можемо опинитися в тому кратері. Немає людини, немає проблеми, правильно? І давайте не будемо говорити, що ми будемо писати, щось там не влаштовує, хтось прийшов. Потрібно вже навчитися бути господарем на своїй землі. А щодо ось тези пана комуніста про хлопців, які там з рогатками і в лаптях. Якщо ваші сини дійсно воюють, захищають територію України, я схиляю перед ними голову, бо ви молодці.
На передовую!
Але так, да, молодці, я пишаюся ними, справжні патріоти.
Только моим сынам в спину не стреляй!
Але то не брати вивчення, як ви говорите. Дякуючи таким комуністам, як ви, таке можливо так. Тому що комуністи – терористична організація, а це другорядне. Саме через нашу байдужість.